Російські загарбники переміщають через Маріупольський район важку техніку. Про це у соцмережах написав радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Каже, п'ять танків сучасної модифікації побачили на Бердянському напрямку. Ще шість везли на лафетах у бік Бердянська.
Ну і напередодні Різдва у тимчасово окупованих Маріуполі і Токмаку було гучно. Вибухи від роботи П П О окупанти нібито намагалися замаскувати під феєрверки. У Запорізькій області вибухало тричі. Росіяни відзвітували, буцімто знищили усі цілі. Утім, ну, які і чим, не поточнили. Про це каже мер Маріуполя Іван Федоров.
З прямих від першої особи безпосередньо розпитуємо Петра Андрющенка. Він долучається до нашої бесіди. Це радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаємо в ефірі.
Наші вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пане Петре, а власне те, що фіксують переміщення танків п'ять плюс шість – одинадцять, здається, не так багато. Але ми розуміємо, що це не єдиноразова акція. Про що це свідчить з огляду на попередні факти, коли бачили переміщення техніки?
Ну, насправді це свідчить, що вони десь понесли втрати танків, тому що танки їдуть на Бердянський напрям, не так часто вони їдуть, і дійсно, з одного боку, це не так багато, з іншого боку, останню колону танків на Бердянський, тобто це Запорізький напрям, Запорізька ділянка фронту, можливо, це Херсонська ділянка фронту. Ми бачили приблизно місяць тому, і там було приблизно двадцять, там двадцять сім танків, так само на лафетах їх тягнули. Після того їх не було. Ми не беремось стверджувати, що не відбувається постачання танків, зокрема з окупованого Криму, проте з нашого напряму цього дійсно не відбувалося. Якщо це починається відбуватися, знову ж таки, з Маріупольського напряму, це означає, що ну, є якісь певні проблеми з втратою техніки. Ну і, зокрема, можемо побачити, я думаю, по цифрах нашого Генштабу щодня, то, що вони оприлюднюють, і кількість втрат, зокрема, в першу чергу, танків, то можна все скласти докупи і зрозуміти, що не лише в Авдіївці вони несуть втрати, які вони змушені поповнювати. Тому що на Авдіївку так само їдуть частково танки, на Авдіївку, на Мар'їнку техніку тягнуть, її просто тягнуть в об'їзд Маріуполя, іноді просто по полях із ремонтних баз вона їде. А так, щоб нова техніка і через наше місто, і в напрям Бердянську, ну такого дійсно не було давно, тому це там просто кидається в очі, що називається.
Пане Петре, а чи коректно стверджувати, ну просто з особистого досвіду, аналізуючи ту інформацію, яка є у загальнодоступному доступі, вибачте за тавтологію, а, складається враження, що менше залізницею почали користуватись для транспортування того чи іншого, більше все ж таки автомобільну техніку використовують. Чи можете ви це підтвердити, зважаючи на ту інформацію, яку отримуєте ви з Маріуполя, Маріупольського району?
Ну, я би так не сказав, якщо чесно, тому що я би сказав інакше, що в них є певні або зміни точки інтересів, куди вони тягнуть все це, або, скоріш, це пов'язано, що вони теж починають відчувати певний голод із боєкомплектами і певний голод з технікою. Це не означає, що в них його геть немає, да? Але це означає, що є певні проблеми. Дійсно, і це можна побачити. Ми бачимо це не лише по переміщенню техніки, наприклад, навколо нашого регіону. Ми бачимо так само, що вони не проводять навчання з використанням ствольної артилерії останнім часом. І це е, означає, що дійсно з нарядами в них є, ну, не так все добре, тому що після того, як була інформація про те, що почалися поставки з Північної Кореї, ми одразу побачили, що були розпаковані полігони, і одразу ми почали чути ствольну артилерію. Пройшло пару місяців, і зараз ми не бачимо нічого і нічого не чуємо з точки зору використання артилерії саме на підготовці навколо Маріуполя. Це означає, що немає чим готуватися. Не факт, що вони не вирішать якось це питання, але ну, така проблема на певний там період часу існує.
Напередодні Центр національного спротиву повідомив про те, що зростає невдоволення серед людей, які залишилися вимушені залишитися були у заручниках окупантів на тимчасово окупованих територіях. Яка ситуація в Маріуполі? Як там відзначають чи відзначають оце зростання невдоволення і в що воно може трансформуватися? Бо прекрасно розуміємо, що під окупантами, під дулами автоматів і пістолетів багато не пообурюєшся. Чи є варіанти?
Без варіантів. Ну, давайте чесно, во що, в, в, у що воно може трансформуватись, це лише в посилення національного спротиву, зокрема маріупольського спротиву. Але це все буде відбуватися не публічно, і така допомога Збройним силам, зокрема, да, і до окупації, її не побачиш, повірте, і будемо сподіватися, що не побачиш, тому що це запорука безпеки, запорука взагалі існування спротиву. Щодо публічних проявів, нічим не закінчиться це. Тому що якщо хтось надумає перейти межу дійсно, то в нас достатньо на території Маріуполя, на жаль, перебуває Росгвардія, яка дуже швидко пояснить разом з Еф Ес Бе людям, що цього нема робити. Це по-перше. По-друге, всі публічні прояви спротиву, насправді, це з одного боку наслідки демократії України за всі ці роки, з іншого боку, ми знаємо, хто виходить на ці публічні акції, повірте, там про українську позицію не тхне, що називається. Всі ці самі люди свого часу з чотирнадцятого року виходили проти Збройних сил України, перекриваючи дорогу. Тому не слід очікувати нічого. Від цього просто, це, знаєте, демонстрація нездатності росіян привести до лад за майже півтора роки окупації те, що вони отримали, і воно буде наростати. Наші люди залишаються в місті, вони підбурюють і про то, невеликий проросійський прошарок на такі ж кроки, це нормальна ситуація. Зрозуміло, що всі ми це будемо використовувати до, на деокупацію, але, повторюсь, дійсно спротив зростає і буде зростати, і, але це буде абсолютно не публічна історія. І, власне, ми бачимо результат цього спротиву. Да? Не дарма ми з вами починаємо розмову про танки, які рухаються Маріуполем, хтось їх же ж бачить і передає цю інформацію, про вибухи, які лунають в Маріуполі, про збиту сушку, яка впала неподалік від Маріуполя, яку почули спочатку від наших маріупольців, які є частиною спротиву, ну і таке інше. Тому очікувати там якогось бунта, ні, його не буде. На жаль, або на щастя, я навіть не знаю, як це вірно коментувати. Але ну, результати позитивні щодо посилення боротьби з окупантами, вони є, будуть і будуть міцніше, і ми їх побачимо в інших результатах.
Скажіть, а по обмеженню прав і свобод маріупольців окупанти тут на максимум вже вийшли? Ну, медичні послуги вже обмежують, так? Немає, як це, без папірця ти ніхто, так? Немає російської ось цієї книжечки, ну ти ніхто, тобі медичні послуги неможливо отримати. От тут максимум, чи є ще їм куди закручувати гайки нашим громадянам?
Ну, хіба що газову камеру поставити за прикладом нацистів, і, в принципі, все. Тоді буде повна, повна аналогія. А так посилити режим вже більше, аніж він посилений, насправді неможливо.
Що стосується зими, якою вона буде цього року в Маріуполі, я про опалення, залишки його і про комунальні вигоди, що є.
Ну, з опаленням, знаєте, це просто якась, ну, странна історія, тому що ми очікували набагато краще, що росіяни увійдуть в зиму, вони увійшли гірше, аніж можна було. Ну, якби вони нічого не робили весь рік, да, і то було б краще, тому що системне опалення немає значної частини Маріуполя, просто великої частини. І це пов'язано з тим, що вони не здатні це зробити на, на рівні менеджменту, як це не дивно, враховуючи те, що яку кількість грошей вони вклали, мабуть, або по карманах їх розтягнули, або я не знаю, куди вони їх закопали, тому що опалення нема. І сплош і рядом у нас ситуація така, що просто цілі будинки відремонтували, змінили вікна, радіатори опалення, там пофарбували фасад, встановили якусь навіть дитячу площадку в, у дворі багатоповерхівки, а тепер і демонтують ці площадки для того, що виявляється, що вони не підключили його до системи опалення, і це виявляється там двадцять п'ятого грудня. Да? Ну про що і про яке опалення взагалі далі можна йтись? Вход до початку опалювального сезону у нас були цифри, які були озвучені там інсайдерами, і мова йшла про те, що тридцять відсотків багатоповерхівок не буде опалюватись в принципі, тому що не здатні, ну, не проведено ремонти. тридцять відсотків будуть отримувати безпроблемне опалення, і сорок відсотків опалення буде залежати від того, чи встигнуть, чи не встигнуть. Насправді цифри виявились приблизно такими, що тридцять відсотків як не отримувало, так і не отримують, і всі інші сімдесят теж отримують опалення абсолютно несистемно. І не факт, що, ну, тобто, якщо зараз буде стрімко погіршуватись погодні умови і знижуватись температура, ну, буде страхіття. І про що казати, якщо навіть минулого року поставили в Маріуполь росіяни там п'ятдесят чотири мобільні котельні завезли для забезпечення опалення, а увійшли в цей рік всього шістнадцять котелень, всі інші кудись поділися. А будинки, де до того були, опалювалися від мобільних котелень, не підключені до системи опалення. Оце така історія з опаленням. Тому, ну, складно прогнозувати щось насправді. Там більше від погоди залежить, від, ніж від здатності росіян навести лад.
Вам спасибі. Петро Андрющенко був із нами.
Дякуємо.
Говорили про Маріуполь.